Вітаємо вас на нашому каналі. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні в нас є декілька новин і деякі плани. Значить, ми з вами поділимося. Значить, перше, що хотів би вам сказати, привела одна самочка з тих, яких ми перевіряли на вагітність, там все. Ну, взагалі-то я ожидав, що перша приведе, он дивись, стандарт. Диви, який пузар. Я якось на, на серебро і не чекав, да.
Ну, потому що там мало. <laughs>
Ну, да. Ну, вона привела два штучки. Сьогодні. Сьогодні перше грудня двадцять п'ятого року. Значить, що? Ну, вони такі вроді величенькі, і я порахував від дня з'єднання з самцем їх, сьогодні сто тридцятий день. І вона привела. Ну, от вона сидить якось так, знаєш, не хочеться.
Ну, потом.
Ну, потім ми його вам покажемо. Два штучки, але один такий красивий, що капець. Ну, зараз ми почнемо з начала оцих хлопців. Тут одним шість місяців, а одним п'ять там і тиждень. Ми хочемо їх отсюда убрати. Трошки ось тут, бачиш, позагибав. І сюди пересадити мень. Ну, тут там у нас кліточка в курнику. Цих старших ми туди хочемо відправити. Зараз декілька кинемо на ваги. Ну, тут на двадцять днів різниця у віку у них. Це дванадцять штучок у нас. Давай. Оп. Щоб у нас там вона освободилася кліточка, ми повибивали.
Иди, пизду. Давай.
Тих, тих, тих. Ну куди ти? Ну де, де? Ну, все.
пять четыреста.
Ну, може, до шести дотягне, да? Ну, туди, ближче, ближче до Нового року.
Да. По-любому. Ну так.
Ну, чорножопий такий він. Вроді би не дуже.
Великий.
Ні, доб-, добрий вроді.
пять шестьсот.
шість п'ятсот?
пять шестьсот.
А, п'ять, а йому ніфіга собі, де, де ти? Ну, тут, ну, майже, ну, короче, двісті грам, да?
Ну та нормально, що, нормальні вага.
Ні, та я не кажу, що не погані, ну просто такі вроді невеличкі. І це менший. Ну, вони тут з одної сім'ї просто.
чотири триста.
Ну, цей, ну, це на двадцять днів він ото менший, мабуть. Вони вже думають, що я їм знову їсти приніс. Тільки поснідали і опять з'їсти.
чотири вісімсот.
Непогано. Ловкенький.
п'ять триста.
Ну, видно, що трошки, трошки більший. Підожди, що це? Щось мені тут показалось. А, ні, хлопець. Та думаю, що може, знаєш. Вроді дивилися.
А, вже привели.
Та як? Ні, ще б не привели. Ну вони ж там в п'ять місяців чи скільки починають.
п'ять.
Це трохи куцачок. Ну, ні, ну він не этот, не одно такий є.
Ну все, хорош. Давай, викидай їх. Сейчас понесем, да.
Все, да? Ну, оце хлопцям чотири місяці. Зараз ми їх перекинемо. Тут менша кліточка, а в ту кліточку більшу. дев'ять штучок у нас тут.
три сімсот.
Ну, то нормально, блін. Це вони в нас родилися четвертого і шостого серпня. Восьмого місяця. Ну, нормально, я думаю. Ну, вони їх їдять, в принципі, непогано. Ловко. Зараз ми їх туди перекинемо. А сюди ж пересадимо. Ну, подивимося, чи дівчат, чи хлоп. Тут же тринадцять штучок. Там шість і сім, я не пам'ятаю, не пам'ятаю, кого, кого скільки. Ну, зараз передивимося. Я так роз...
Така разниці нема, просто одних вибираєш і все.
Ну, як ти будеш там, лучше їх сюди вибирати, бо, бо так будеш крутитися там.
Не, ну понятно.
Ну, пересадимо, розсадимо, все. І буде, буде їм ну, трошки більше місця, правильно?
Ну да.
А ну що. Ой-ой-ой-ой-ой. Іди сюди. А потім покупаємо їх. Ми сьогодні у них банний день. Уже місяця три, мабуть, не. Ну, два точно не купали.
Три.
Ну, це ми.
Сто.
Ну, тут же, а, ну, в принципі.
Два чотириста.
Да? Маленький такий.
Угу.
Ну, чи стандарт, якісь вони менші, да? От якось.
Ну да. Ну, білі такі.
І, купи... І ми купили першу стандартну, вона нам, в принципі, нічого не привела.
Ну да, вона маленька.
А ну-ка.
Це такий хороший вроде.
Ні.
Не?
Це шоколадка, це серебро. А, і це серебро.
Серебро.
Та ну.
Триста. Дві шістсот.
Ну, вроді, а вроді одинакові.
Ну, ну той говорю, величенький той.
Не бийтеся.
Папаша сидить, купається. Біляшик.
Ну, це маленьке таке.
Два вісімсот.
Угу.
Маленький, нормально.
Наївся.
М-м. І в туалет не сходив, да?
Зараз оце біленького ще кинемо і... А ну після. Ну там он кабан вроді серебро, таке вроді здорове сидить. Чи він просто на, найожився.
Три сто.
Mm. Давай.
А, їх тут двоє осталось, да?
Угу.
Ну, чого ти бухтиш? Я щось він бухтить на мене.
Угу.
Надо зараз обережно.
Три двести.
Вон викупується, де білочка.
Ага, та я бачив білочку, ага.
Ну, уже воду один раз поміняв, бо щось вони в нас підзасрали трошки. Ох ти, йолки зелені.
Да?
Ні, щось не хочу я. А, ось ж. Зараз одягну рукавички. Ну, Бог його знає, що. Ну, кашу, диви, скільки викидали каші.
Да, как ти багато
Зараз курям треба вигребти і віддати кури з задоволенням. Поїдять її.
Скалолази.
Іди сюди. Та ні, такий просто найоршився.
Ну, запугав. Ну, три триста, три чотириста, ну.
А, а, трошки більше, да?
Да.
Обживайтесь, хлопці, обживайтесь. Пізніше водичку поставлю вам. Фу, скільки тут зараз, зараз, одну секунду.
Що?
двадцять градусів.
Ну ти ж робиш.
Да, трошки роблю.
Давай, викидуй цих всіх.
А, я вже. Щас. Що ми?
Ну просто викидай, а потім будеш з клітки брати, те туди, те сюди, те туди, те сюди. Ну важить, я не знаю, що їх.
Так а зачем, для чого?
Ми їх тільки важили все.
Так а може дівчат давай сюди кину.
Так ти ж сам кажеш, що будеш потім копатися.
Ні, так я сюди кину, вони ж будуть тут, тут і тут, поняв?
А, типа, ну, ну я понял, да, ті хлопці, допустим, клетку, потім назад.
Ну да, да.
Ну, давай так.
Дівчатка. Іди.
Нам не подобається.
Кормушку заберу. Дівчатам поставлю, хай буде. А, тут є ще. Ну ладно, давайте я поміняю. Все, це сюди. Давай, іди сюди. Ух ти, мужичок. Мужичок поливалочка. Да? Та блін.
Тоже вроде хлопець.
Мужичок. Мужичок. А де ти там? Ну, та блін, диви. Тоже. Да, вроде?
Ну це зараз вони вже.
Та блін, диви. Да. Невдобно йому там.
Ти хотів оттуда вже доставати?
Та щось таке, да, закрутився. Дівчинка. Дівчина. Іди сюди. О. Дівчинка. Дивись, бо впадеш. Будеш плакати потім. Блін, я вже не достаю, ёлки. А.
І стул ось.
Все, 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 зроблю.
Дивись акуратно.
Біляш.
Та йди сюди. Хлопець. Білих же ж тоді більше було хлопців.
М, да, більше було, да.
Дівка. Ух ти, ёлки.
А, що ти відкриваєш?
Да, да, не без предупреждения. Чуть не впала, да.
Чуть не випало.
Ой, блін, ну ви починаєте оце. Хлопці. От який кручений хлопець, ти бачив, як він розвернувся?
Угу.
Поліцейський розворот.
Троє, да?
Це малесеньке якесь, диви.
Ну,
А діваха.
виросте.
Це пацан.
Пацан, да. О, тут уже тікають.
Так, ні, ні. Втеча, Шоушенк.
Ага.
Так, там. Це теж малесеньке таке. Ну тоді ж ми то по дев'ятсот грам кидали.
Девка.
Дівки, дві дівки.
Ну а що, нічого страшного.
Ух ти, тебе є.
Пі- Підростуть.
А, шесть, э, шесть девок, да?
Шесть, да? Два, четыре.
Хлопців сім. Так. Так.
То есть тут шесть тоже по.
Як?
Два, четыре, шесть, да. Начнем считать, там семь.
Подожди, да тут семь.
Два, четыре, семь, воно туди.
А, сім, сім дівчат. Все, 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 вони злилися просто. Ну це щось неймовірно, що дівчат більше обично. Да, як завжди, хлопців, ну, набагато більше. Ну тоді он, диви, дев'ять і чотири дівчини.
Ну да.
А тут хлопці. Ех, хлопці наші. Рос, хай ростуть на, на весну, да?
Ну да.
М'яско.
М'яско або хто має хлопчика приїде візьме.
Ну, це таке вже. Це вже буде видно. Ну, оці, що ми однесли, оці шість місяців і шостий місяць. Ні одний не бурчав, нічого, і ми туди висадили, ні, ніхто не кинувся.
Ну да, тихенький, да.
Взагалі шикарні хлопці. Таких можна брати, як Каті на плем'я, і брати лучше, він не агресивний. Так. Що?
Давай тепер доставай того маленького.
Я то поняв, надо это. А де вони? Щось не...
Щось лестницю достать. А клетку відкрий, я ставав тоді ж на клетку.
Та я так.
Оту нижню.
Та той ще ухвати мене не рубане.
А, рижий.
Рижий же ж дурачок.
Та за ногу то нічого страшного.
Та я сюди ж залазив. Опа. Опа.
Три этажа, да, па?
Угу.
Ти двох забираєш?
Да. Ой, мамка дивиться.
Ммм, що ти скажи?
Що ти робиш? Що ти робиш?
М.
Верни дітей. Ой, дивіться, якщо у нас таке чудо. Ось таке. Красиве, да?
Що, що?
А це стандартик. А це таке воно і стандарт.
І біле, і, і стандартне, і серебристе, і все.
Ти як на, на зайця похоже, дивись.
<laughs> А, шубка.
Колір, колір, да, як заяць.
Угу.
А ну, хто ж, хто ж це такий?
Хлопець.
Пацан, да.
Хлопець.
А, це второй.
Та блін.
Та девка вроде. Да, девка.
Да. Забився, забився трошки. Ух ти! Чуєш, пацан?
Да пацан помурчить.
Пацан балакає. триста сорок грам.
Ого, та ну да, дофига.
Ну це вони два штучки.
На ну кидай втору.
триста двадцять грам.
триста двадцять.
Оце воно два штучки і получилося.
Ну да. шістсот грамм чи шістсот п'ятдесят.
Почти сімсот.
Ну да.
Ну, два штуки. Ну нічого.
Біленького то остав.
Ага. Ну такий красунчик. Мужик, може хто купить собі, а може ми собі оставимо, да? Десь купимо дівчат.
Ну да, диви, ну це вообще класний, диви який.
Штук п'ять. Диви, красота яка. Як у цього, чуєш, у Карнауха там теж біломордий такий, ну там, по-моєму, на серебро в нього більше.
Як...
Уже він самець. Дуже красивий. Ну диви, ну у нас таких ще не було. Підожди, а батько ж...
Що там?
Що?
Біляш ось, отсадили.
Біляш. Все, все, біляш, біляш. Тут дівчата, дівчата рижого, а батько біляш.
Угу.
Все.
Ну да, рижий, да.
А я ж думаю, ну хоча мама, ну, от батька оце трошки біленького. Хвостик біленький, ззаді трохи біленький.
Ну таке прикольний.
Ой, пусце, он диви яке. І бурчить він щось, так? Да? Ти що бурчиш, як батько? А батько взагалі не бурчить.
Як, біляш якраз співає, да?
А, ну він як ото суслик.
Да.
Фу, диви, я як будто в, в парілці був. А, це вони купаються і ще додають вологи.
Ну да, і ти бігаєш тут туди-сюди.
Ой-ой-ой, ти чуєш?
Ну да.
Ой, така криса.
Анфіса.
Красунчик. Так, ну, я думаю, на цьому будемо завершувати. Зараз далі продвигаємося, забираємо. Вон, дівчата покупалися. Другі на чергі. О, бурчить. Все. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей.